Присутні перед сесією Ради прошу розглянути проекти рішення, які планується на них, на нього винести. Перше питання про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Біловій Ірині Леонідівні. Вона вступила в спадщину в порядку спадкування на частку пай за рахунок земель К С П Мирославка. Тобто пропонується надати їй дозвіл на виготовлення документів, оскільки, ну, пай визначений в умовних гектарах, тобто їй треба виготовити документацію, щоб посвідчити право власності. Зауваження є до даного проекту рішення? Прошу підтримати його, на сесію винести. Да. Наступний проект рішення аналогічний, він стосується Уляніцького Віктора Михайловича, він також вступив в порядку спадкування в спадщину на частку пай в умовних гектарах, але це вже за рахунок земель реформованого К С П імені Корольова, Слободище. Зауваження є до даного проекту рішення? Надаємо йому дозвіл на виготовлення документів. Прошу підтримати. Наступний проект рішення про затвердження документації землеустрою та оформлення права комунальної власності на земельні ділянки. Ви, ви знаєте, що ми ну, продовжуємо роботу по оформленню земельних ділянок під об'єктами комунальної власності. Е, пропонується на ваш розгляд дві земельні ділянки. Це село Мирославка, Шевченка п'ятдесят п'ять під приміщенням адмінбудівлею і село Райки, вулиця Центральна, двадцять три під клубом. Якраз де ми знаходимося. Пропонується затвердити і оформити право власності за сільською радою. Зауваження є до даного проекту рішення? Прошу підтримати. Наступний проект рішення про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, кадастровий номер вісімнадцять двадцять вісімдесят вісім п'ятдесят три двадцять нуль нуль чотири три нуль нуль чотири нуль шість. Ми передавали в постійне користування земельної ділянки нашій Нацгвардії. Так як земельна ділянка знаходиться за межами населеного пункту, вони виготовили нормативну грошову оцінку. Згідно податкового кодексу вони звільнені від сплати податку, але для того, щоб вони по бухгалтерії могли поставити на баланс, обліковувати її, потрібно затвердити їм нормативну грошову оцінку. Є зауваження до даного проекту рішення? Прошу підтримати і винести його на розгляд сесії. Наступний проект рішення про передачу в оренду земельної ділянки Олійник Надії Іванівні. На попередніх сесіях вами було надано дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва. Документація виготовлена. Орієнтовна площа земельної ділянки нуль шість га. Пропонується затвердити даний проект землеустрою і передати на сім років. Це мінімальний термін оренди, який визначений земельним кодексом, в оренду цю земельну ділянку і встановити орендну плату в розмірі десяти відсотків від нормативно-грошової оцінки.
Це по Слободищі?
Це Слободище, да. Людина, ви пам'ятаєте, на сесії тоді виступала, ви розглядали це питання.
Угу. Я пропоную у зв'язку з нововиявленими обставинами це питання відкласти, тому що Е, існує інформація, що на даній земельній ділянці існують об'єкти, е, які відносяться до К С П, тобто е, майна К С П, а саме там якісь недобудови, то лі погріби, то лі що.
Угу.
Пропоную створити комісію, виїхати це все питання оглянути і на наступній сесії.
Ну,
Якщо не буде ніяких зауважень, розглянути це питання на наступній сесії. А зараз людині просто надати відповідь, що в зв'язку з нововиявленими обставинами дане питання переноситься, ну, не, не, не було розглянуто. Тобто питання пропоную не розглядати, винести на наступну сесію після того, як буде рішення відповідної комісії.
ну, якщо я зрозумів, наявні планові матеріали, які ми використовуємо при погодженні документації, ну, вони не дозволяють встановити наявність всього майна, яке є. Тобто, розумієте, тому, можливо, дійсно доцільно буде виїхати на місце, обстежити земельні ділянки. Тобто
Так, тому є усне звернення, на нього потрібно, я думаю, відреагувати, нікуди не потрібно спішити, щоб потім не, не прийшли до нас пайовики і не сказали, чому на, мої, на, на моїх об'єктах я от хочу туди щось скористатися своїм майновим сертифікатом чи ще якимось правом, а ви вже віддали іншій людині. Для того, щоб потім себе не, не заганяти в глухий кут, пропоную просто відкласти це питання, людині надати відповідну відповідь, і якщо не буде там ніяких зауважень, на наступній сесії розглянути.
приймається пропозиція, підтримується пропозиція. Тобто, дане питання не виноситься на розгляд сесії, відкладається на довивчення, і в разі, якщо питання, ну, позитивно буде довивчено, воно буде винесено на наступну сесію. Так?
Так?
Прошу проголосувати за дану пропозицію. Дякую. Так, наступний проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. У нас є орендар земельної ділянки ФОП Росінська Світлана Олексіївна, вона орендує її в селі Мирославка по вулиці Шевченка, п'ятдесят п'ять Б під об'єктом комунальної власності, вона там орендує магазин. Але земельна ділянка і документація була виготовлена, ну скажімо так, не в повній мірі відповідає вимогам сучасності. Вона звернулася до нас, попросила переробити, ну, щоб ми їй надали дозвіл переробити документи, вона переробила. Не площадь, не конфігурація земельної ділянки не змінилася. Єдине, що вона була вже внесена до державного земельного кадастру, присвоєний земельній ділянці кадастровий номер. Тому пропонується затвердити цю земельну ділянку і переукласти з нею договір на тих самих умовах, що і був попередній договір. Є зауваження до даного проекту рішення?
Немає.
Прошу підтримати і винести його на розгляд сесії. Наступний проект рішення про затвердження документації землеустрою на земельну ділянку водного фонду кадастровий номер вісімнадцять двадцять вісімдесят вісім п'ятдесят три нуль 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 чотири три нуль нуль п'ять десять. Це земельна ділянка Ви знаєте, водного фонду, вона знаходиться напроти виправної колонії. Ви на попередній сесії ви давали дозвіл на виготовлення на неї документації землеустрою. Вона виготовлена, пропонується її затвердити, але враховуючи, що до, якщо це землі водного фонду і вони знаходяться за межами населеного пункту, то треба ще виготовити документ, нормативну грошову оцінку, технічну документацію, а також паспорт водного об'єкта. Дане рішення і передбачає затвердити документацію, а також надати дозвіл на виготовлення нормативну, щоб не розбивати на декілька сесій, одним рішенням надається дозвіл на нормативку і дозвіл на паспорт водного об'єкту. Зауваження є до даного проекту рішення? Можливо, якісь питання, пропозиції? Дякую. Є ще одне питання, це стосується приватизації громадянами земельної ділянки під садибну забудову.
На ваш розгляд пропонується проект рішення про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості громадянам е, Олександровичу Юрію Володимировичу, е, двадцять п'ять сотих, кадастровий номер вісім.
Не, не, не зачитуй, може, тільки адресу і да, адреса, да, і
А адреса село Швайківка, вулиця Підліській, двадцять п'ять, е, також е, Попірник Ользі Миколаївні, село, е, село Райки, вулиця Центральна, шістсот двадцять шість, е, Фатиховій Валентині Володимирівні, е, село Мирославка, вулиця Юрчука Романа, триста шість, а також е, Охремчук Ларисі Олександрівні, вулиця, е, село Мирославка, вулиця Гардишівська, вісімдесят сім.
це земельні ділянки під житловими будинками, які перебувають у власності даних громадян.
Мгм.
Є зауваження до даного проекту рішення?
Не заперечую.
Прошу вас підтримати і винести його на розгляд сесії. Дякую. Питань більше немає.